Всім привіт! Сьогодні будуть в огляді монети стародавнього Риму, денарії та антонініани, які колись, можливо, носив сам імператор могутньої Римської імперії, або прості громадяни чи легіонери, а зараз пошуківці знаходять їх на території України. Ці монети потрапляли до нас через торгівлю, війни та навіть як плата за службу. Дізнаємось історію та легенди реверсу цих монет і побачимо, скільки вони коштують на сучасному ринку в Україні. В огляді буде 18 лотів монет, починаючи від 2000 гривень. Всім приємного перегляду. Антонініан має більший розмір порівняно з динарієм і тим, що портрет імператора зображався не в лавровому вінку, а в променевій короні. Антонініан було введено як засіб платежу близько 214 року нашої ери, під час правління Каракали. На початку свого існування Антонініан мав вартість у 2 динарія, хоча за вмістом срібла лише 1,5. Отже, на 18-му місці Антонініан Траяна Деція. Це римський імператор у 249-251 роках нашої ери. На реверсі зображена Абундація стоїть, спорожнюючи ріг достатку. Абундація – це давньоримська богиня достатку. Матеріал монети срібло, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 12 людей і було зроблено 7 ставок. І лот був проданий за 2001 гривню або 48 доларів. На 17-му місці динарій Луція Вера. Це римський імператор у 161-169 роках нашої ери. Цей динарій викарбований у 163-164 році. На реверсі зображений Марс стоїть праворуч, тримає спис і спирається лівою рукою на щит, поставлений на землю. Марс – це первісно італійський бог родючості, рослинності й дикої природи. Матеріал монети срібло, вага 2,96 грам, місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 25 людей і було зроблено 53 ставки. І лот був проданий за 2223 гривні або 53 долари. На 16-му місці динарій Марка Аврелія. Це римський імператор у 161-180 роках. Цей динарій викарбований у 170-171 році. На реверсі зображений Салюс стоїть праворуч, годує з патери у лівій руці змію, яку тримає у правій руці. Салюс – це римська богиня здоров'я та успіху. Матеріал монети срібло. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 47 людей, і після одної ставки лот був проданий за 2400 гривень або 57 доларів.
На 15-му місці динарій Геліогабал, або, як ще кажуть, Елагабал. Це римський імператор у 218-222 роках. Саме цей динарій викарбований у 220 році. На реверсі зображений Сол в короні, оголений за винятком плаща на лівому плечі, стоїть, піднявши праву руку та тримаючи в лівій руці батіг, в полі зірка. Сол – це бог сонця. Матеріал монети срібло, вага 2,31 грам. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 19 людей і було зроблено 67 ставок. І лот був проданий за 2603 гривні або 62 долари. На 14-му місці динарій Адріана. Це римський імператор у 117-138 році. Саме цей динарій приблизно викарбований з 119 по 125. На реверсі зображений Адріан сидить на платформі і роздає гроші громадянину в тозі. Помічник праворуч, лібералітас на задньому плані. Лібералітас означає щедрість. Матеріал монети срібло, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за 3502 гривні або 84 долари. На 13-му місці динарій Септимія Севера. Це римський імператор у 193-211 роках. Саме цей динарій викарбований у 195 році. На реверсі зображено двоє зв'язаних полонених, сидять спиною до спини на круглих щитах. Матеріал монети срібло, вага 3,31 грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 22 ставки. І лот був проданий за 3556 гривень або 85 доларів. На 12-му місці динарій Антонія Пія. Це римський імператор у 138-161 роках. Саме цей динарій викарбований у 147-148 роках. На реверсі зображений геній, що стоїть, тримає патеру в правій руці та колося в лівій. Геній в римській релігії означає особистий дух чоловіка, що його захищає. Матеріал монети срібло, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 19 людей і було зроблено 3 ставки. І лот був проданий за 3902 гривні або 93 долари. А зараз ви бачите моє старе відео, як я знайшов свого першого динарія. Це був динарій саме Антонія Пія, посмертний, відкарбований у 161 році.
На реверсі зображено посмертне багаття, прикрашене гірляндами та увінчане квадригою. Знайшов його на полі. Спочатку побачив очами, а потім навів катушку металошукача. Він просто зверху лежав. Коли орали, його викинуло наверх, і дощ змив з нього весь бруд. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає свого першого динарія та якого саме правителя він був. Буде цікаво почитати. На 11-му місці динарій Олександра Севера. Це римський імператор у 222-235 роках. Саме цей динарій приблизно викарбований з 222 по 228 рік. На реверсі зображений Віртус у шоломі у військовому одязі. Стоїть, тримаючи перевернутий спис у правій руці та спирається лівою рукою на щит. Віртус – це богиня відваги. Матеріал монети срібло, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 12 людей, і після одної ставки лот був проданий за 4 тисячі гривень або 96 доларів. На 10-му місці динарій Каракали. В січні 198 році в честь перемоги над парфянами він був проголошений Августом, і вже в честь нього почали карбувати монети, а імператором став він у 211-217 роках. Саме цей динарій викарбований у 200 році, коли він був Августом. На реверсі зображений Сол в короні, оголений за винятком плаща на лівому плечі. Стоїть, тримає глобус у витягнутій правій руці та спис у лівій руці. Сол – це бог сонця. Матеріал монети срібло, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 31 людина і було зроблено 54 ставки. І лот був проданий за 4451 гривню або 107 доларів. На дев'ятому місці динарій Макріна. Це римський імператор у 217-218 роках. На реверсі зображений Сек'юрітас стоїть, схрестивши ноги, тримає скіпетр у правій руці та спирається лівою рукою на колону. Сек'юрітас – це давньоримська богиня безпеки та стабільності. Матеріал монети срібло, вага 2,86 грам. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 40 людей, і після 21 ставки лот був проданий за 5002 гривні або 120 доларів. На восьмому місці Антонініан Філіпа Араба І, який правив у 244-249 роках. Саме цей Антонініан викарбований у 244 році.
На реверсі зображена Рома, яка сидить у храмі, тримаючи скіпетр. Рома в давньоримській релігії була богинею, котра уособлювала місто Рим і в широкому сенсі римську державу. Матеріал монети срібло, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 23 людини і було зроблено 36 ставок. І лот був проданий за 5151 гривню або 123 долари. На сьомому місці динарій Веспасіана. Це римський імператор у 69-79 роках. Саме цей динарій викарбований у 71 році в місті Лугдунум. Всі попередні динарії та антоніняни, які були в відео, були всі викарбовані у Римі. На реверсі зображені його діти Тит і Доміціан, сидять пліч-опліч на кріслах. Кожен тримає гілку у правій руці. Матеріал монети срібло, вага 2,57 грам, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 29 ставок. І лот був проданий за 6001 гривню або 144 долари. На шостому місці Антонініан Філіпа II. Після того, як Філіп Старший став імператором у 244 році, його сину одразу було надано титул Цезаря, а імператором він став у 247-249 роках. У 249 році він загинув у битві з Децієм. На реверсі зображений козел, який стоїть ліворуч, вага 3,97 грам, місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 7 людей і було зроблено 55 ставок. І лот був проданий за 6151 гривню або 148 доларів. На п'ятому місці динарій Октавіана Августа, це римський імператор з 27 року до нашої ери і до своєї смерті в 14 році нашої ери. Саме цей динарій приблизно викарбований у другому році до нашої ери, четвертому році нашої ери, у місті Лугдунум. На реверсі зображений Гай і Луцій Цезарі, стоять, спираючись руками на щит і спис. Матеріал монети срібло, вага, написав продавець, 3,67 грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 28 людей і було зроблено 63 ставки. І лот був проданий за 10 115 гривень або 243 долари. На четвертому місці динарій Пертінакса. Це римський імператор у 193 році. Правив лише 87 днів. Цей динарій має примітку R2.
На реверсі зображена Опс сидить на троні, тримаючи два колоски в правій руці. Опс – це давньоримська богиня засівів та родючості. Матеріал монети срібло, вага 3,15 грам. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 64 ставки. І лот був проданий за 19 тисяч гривень або 457 доларів. На третьому місці динарій Клодій Альбін, проголошений імператором британськими та іспанськими легіонами, правив у 194-197 роках. Матеріал монети срібло, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом 32 людини і було зроблено 84 ставки. І лот був проданий за 21 661 гривню або 520 доларів. На другому місці динарій Дідія Юліана. Це римський імператор у 193 році, правив тільки 66 днів. Цей динарій має примітку R3. На реверсі зображена Фортуна стоїть, тримаючи кермо на глобусі та ріг достатку. Фортуна – це римська богиня щастя, долі, добробуту та успіху. Матеріал монети срібло, місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом 95 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 24 тисячі 3 гривні або 577 доларів. І що ж, ми побачили, що деякі динарії коштують дуже дорого. А представте, якщо у вас велика колекція динарів, скільки ж вони можуть коштувати? І так, на першому місці колекція динаріїв та антонініанів в кількості 144 штук. На цьому фото наглядним прикладом видно, наскільки антонініан більший від динарія. А зараз прочитаю, що написав продавець про цю колекцію. Написав: пропоную вашій увазі колекцію динаріїв та антоніанів в кількості 144 штук. Монети куплялися на Віоліті з 2014 по 2020 рік. Написав продавець, що вони куплялися як інвестиційні, але прийшов час продати, так як потребує коштів. Написав продавець в наявності чимало цікавих монет, таких як двопортретник, Тит портрет вліво, два Макріна, два Нерона, Діадомініан, Вітелій, Отон, Сабіна та багато цікавих інших монет. Матеріал монет срібло, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 294 людини і було зроблено 79 ставок. І лот був проданий за 200 тисяч 1 гривню або 4810 доларів.